Е, Добрий день, мене звати Сорокун Юрій, я головний інженер К П В К Г «Ічень». Е, Сьогодні хотіли говорити е, централізоване водопостачання в умовах блекауту. Е, Всі знають, напевне, що е, яка ситуація в енергетиці України критично склалася внаслідок обстрілів Російської Федерації. Е, Не минуло це лихо і нашу громаду. Були також по- попадання в об'єкти енергетики. О, І зараз на даний момент е, А Т Чернігівобленерго, як і всі обленерго в Україні, вводить графіки погодинних відключень, графіки аварійних відключень, графіки обмеження потужності. Е, Графіки ці кожен день нові, е, ми під них підлаштуватися не можемо, тому ми е, створили свій графік е, включення генераторів на водонасосних установках для подачі води. Е, Цей графік е, такий: зранку з шостої до дев'ятої години ранку, е, в обіди з дванадцятої до чотирнадцятої години і ввечері з сімнадцятої години до двадцять першої години вечора. Об'єм, е, запас палива у нас є, генератори встановлені, обслуговані. Е, Персонал, який займається обслуговуванням, заведенням генераторів, е, також у нас є, е, всі працюють. Е, Після заведення генераторів, е, після тривалої, тривалої відсутності електроенергії, е, зразу вийти на робочий тиск ми не можемо. Е, Різке від- включення всіх насосів, всіх заслонок може призвести до гідравлічних ударів е, і пориву водопроводу. Десь приблизно цей час виходу на робочий тиск займає приблизно півгодини. Цей період часу від заведення генератора півгодини, от ми виходимо на робочий тиск. Тому зважайте на це і, ну, користуйтеся цей час помірно, тому що потрібно набрати дуже великий об'єм води. Стикаємося ще з такими проблемами, е, які зараз виникають, мабуть, у всіх, це перепади напруги. Від перепадів напруги може бути в один день сто вісімдесят вольт, у той самий день може бути і двісті вісімдесят вольт фазна напруга. Від цих перепадів дуже страждає наше обладнання, відключається аварійне, аварійно відключаються е, насосні станції. Е, Включити ми їх без автоматики, без захисту не можемо, оскільки це призведе до їхнього пошкодження. Е, бо, Ну, а обладнання це дуже дорого- дороговартісне і потребує потім заміни.
Е, Ще які проблеми можуть бути виникати, це те, що в нас графіки погодинних відключень застосовуються. Ну, я думаю, що всі знають, що Ічня е, це третя група, перша підгрупа. Але не всі лінії відключаються разом. Відключаються вони з певними проміжками, і в одних людей ще світло є, або вже немає, і вода так само, або є, або вже немає. Е, Генератори, ще раз наголошую, заводяться в разі відсутності централізованого електропостачання у періоди часу, які я вже озвучив. Е, Виникають питання у жителів, ну, я навіть можу сказати, вулиць, це вулиця Максиміхіна, вулиця е, Ковалівка, це північно-східна частина міста Ічні. Тому що вони, е, ну, люди звертаються до нас і кажуть, що у нас світло є, а води немає. Але звертаю вашу увагу, і вже я повідомляв жителям, е, що наша насосна станція на вулиці Максиміхіна і будинки, які розташовані поруч, заживлені від різних ліній десять кіловольт. От, тому е, поява світла і води е, в один час це мо- можливо буде, а можливо і не буде, в залежності від відключення лінії. Е, Що ще хочеться наголосити, Е, персонал у нас працює не тільки з восьми до сімнадцяти нуль нуль. Люди виходять і в шість годин ранку, і працюють і до дев'яти вечора, і працюють і вночі, заводять генератори, обслуговують, заводять, заливають паливом. Е, Бажаю всім е, набратися терпіння, мудрості трішки. Е, Дякую за увагу.